Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не дозволять рашистський ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш. Ну а хтось безневинно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова, страждальна, свята.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав, кохане слово, наше рідне слово, що з небуття Шевченко підійняв. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей, та сповнена любові і відваги, за ґрат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, священна кров пролита в боротьбі, тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуємо.